Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. І сьогодні буде фаршироване куряче філе під назвою Метеорит. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб приготувати таку страву, нам знадобиться куряче філе. У мене дві штучки. Воно у нас е- зі шкірою, будемо це все очищати, відрізати зайве. Побачите для чого. Далі цибуля, половина червоної цибулі, ціла у мене біла цибуля, декілька зубчиків часнику знадобиться, сир, скільки у мене, сто шістдесят грам, весь сир буде доречним. А печериці двісті п'ятдесят грам, вони вже порізані, а, одне яйце куряче і соняшникова олія. Сіль перець я казав, якщо не казав, повторюсь, сіль перець за смаком. В принципі, все. А, поїхали готувати. Буде цікаво і нетривіально. Так, для початку беремо філе, відрізаємо зайві частини. Оте маленька філешка, вона мені піде кудись в суп, я думаю. Шкура також вона нам не потрібна. Треба лише оце велике філе, да? Те ж саме робимо з другим філешкою. Тепер накриваємо ці філешки плівкою. Або ось я пакетик розрізав. Чик. І відбиваємо. Щоб е, не було занадто гучно, якщо у вас сусіди сплять, а ви вирішили вночі це приготувати, да, то краще підкласти під дощечку рушничок. Чик. Далі можемо перевернути. З іншої сторони також. Цю вже не треба відбивати, бачите. А оцю ще можна відбити трошки. Чик. Далі сіль перець з обох сторін. Все, залишаємо, нехай воно відпочиває, маринується. Далі нарізаємо цибулю. Червона цибуля. І часник. У мене один дуже великий зубочок.
Так, переходимо до обсмажування. На соняшниковій олії будемо обсмажувати цибульку. Далі додаємо печериці, додаємо часник. Все це перемішуємо. Вимикаємо. Натираємо твердий сир. Ми пересипаємо цей сир, перемішуємо потім. І у нас отримується начинка для нашого метеориту. А тепер, друзі, найцікавіша вправа. Нам знадобиться половник, черпачок, я не знаю, як ви його можете називати. В кожному регіоні України по-різному. Вкладаємо в нього філешку, засипаємо, скільки влізе начинки. Після цього закриваємо наш метеорит. Ту ж саму вправу ми робимо і з другим метеоритчиком. Далі беремо ємність для запікання, змащуємо трошки олією, перекладаємо метеорити і змащуємо це все яйцем. Далі духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо в духовку наші метеорити хвилин на тридцять. Так, ну що, друзі, у нас два метеорита готові. А, як, е, запікав я їх, до речі, сорок п'ять хвилин. Як бачите, я їх вже розрізав для того, щоб м, зняти відосик, да, для останніх кадрів цього рецепту. А, давайте спробуємо, що у нас вийшло. Виглядає прикольно. І, ну так, цікаво. Цікаво виглядає. Дуже гаряча штука.
Знаєте, друзі, це велика смачна котлета. Всередині начинка, є сир. Мені подобається. Ну, в принципі, мені здається, отак от споживати м- куряче філе, да, яке по суті є таким суховатим. Мені здається, це прикольний варіант. До того ж овочі, це корисно, да? Угу. Тож, це був черговий рецепт від Супербаті. Підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І не забувайте обійняти своїх близьких, рідних і зателефонувати своїм батькам. З вами був Супербатя Містер Вайт. До нових відосиків. Пока. Я!